Це Хелоу шоу, і в нас уже в гостях Ольга Шевчик в рубриці «Лайфхак». І оскільки у нас тема 1 вересня, і вона щось буде творити своїми руками, вона впевненістю може мати звання сьогодні трудовік. <laughs> А якщо згадати попередній лайфхак, як вона робила коктейлі,
Але так. Але я тверезий трудовік. Так от.
Оля, <laughs> на жаль.
Знову перебуваєш, Паша.
От люблю.
його треба було загримувати, тоді б він мовчав.
Мім.
Мім.
Добре.
Так от, напередодні 1 вересня я завжди щось робила таке незвичайне, щоб собі запам'ятовувати. Цього разу я придивлювалася в Фейсбук і побачила, що в тебе не було дитинства, якщо ти не пригав з крісла на крісло через лаву.
Не крав вишні.
<laughs> Не бив коліна і не ламав ноги.
Коліна.
Сусіду.
Так от, я собі якось так придумала, як правильно зробити лаву чи щось типу того.
Тобто ми подурачимося в кінці літа.
Так.
Прекрасно.
І я буду робити такі лаву, але в домашніх умовах і так, щоб потім десь було надалі згадати це і собі повторити.
Угу.
Для цього мені треба буде просто банка, лійка, вода, олія і таблетки.
Поїхали.
Як не дивно це звучить. Для початку наливаємо трошечки водички.
Тобі допомагати, так?
Да, будь ласка, бо я трошки переживаю.
Не переживай.
Вот. Ну, ще трошечки можна водички.
А це що за штука?
Це у нас буде фарбник. Фарбник харчовий, саме дешевий, але так, щоб ми бачили різницю між
Угу. Такі, що яйця красять, так? Да? На Пасху, на Пасху.
в пірожне ще додають, ну і в різні такі речі. Побільше, щоб була...
Угу. Яйця в пірожне додають?
Ні, ну ще в тістечка різні. Ну ти їв сині тістечка.
Взагалі тістечка є, яйця.
Це рахується як з виноградом, смородиною. Дякую, Іра.
Ага, а насправді нас обманюють, да?
Це, да, це просто харчовий
Барвник.
фарбник, так. Ну от, тобто у нас основа вже є. Це вода
Єп.
і з фарбником. Продовжуємо.
Так, це ми все, це вже нам не потрібно, так.
Тобто треба
Взагалі не потрібно. Іра, тримає далі.
Дай.
Да.
згадувати фізику зараз? Чи хімію?
Хімію. Хімію. Далі ми беремо олію. Олія класична, рафінована, не рафінована, різниці просто немає.
Після цього можна буде на цьому жарити картошечку?
Доливай. Я <laughs> бачу, ти любиш екстрим. <laughs> Синя картошечка.
Ну чого? Сині кекси можуть бути, а синя картошечка ні.
Ну, ми можемо віддамо Паші це, хай собі
Ну як це? Ми давай. Давай подаруємо.
Добре. А я вас потім вгощу нею.
смажить картопельку.
Я буду чекати. Я люблю таке.
Добре.
Так само, як і ти.
В наступному випуску Хелоу Шоу ми будемо їсти синю картошечку, друзі.
Льєм, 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 льєм. Під Shine Bright Diamond.
О, підколи
Дякую, що
Будь ласка.
пішли.
нагадала.
Не перебивай мене.
А що це за таблетки? Їх можна пробувати?
Насправді,
Він уже їсть. Тихо.
<laughs> Паша, таблетки насправді йдуть класичні розчинні. Можна брати алказельцер, можна брати аспірин. Я брала панадол.
О, воно вже там
Це початок.
Ой, які бульбашки милі.
булькає.
Ну, тобто можна брати в більшому, але я рахую, що трошечки це теж гарненько.
Прикольно.
Саме цікаве, що зараз буде. В тебе є якийсь вільний листочок, бо я трошки не продумала. Ну, немає
Зараз,
Да, та
проблем.
зараз, зараз.
будь-який можна.
Ну що ж.
Зараз я віддам. Тримай. Ой, ой.
Правильно, мій сценарій.
Ні, то у нас є
А що
Ну, вибачте.
листочок інший.
ж ще?
Ладно, давайте суть не...
О, ось сюди.
Дякую.
Так.
Суть не в цьому. Зараз починається саме цікаве, як сказала моя мала, <gasps> волшебство. Беремо таблеточку, кидаємо її в банку.
Волшебство. Не починається. О, починається.
О.
І воно починається.
У нас в гостях Девід Блейн, вулична магія.
Ну, можете мені допомагати.
Як це мило, трудовік. На трудовому навчанні ж так весело не було.
Правда? Це просто...
А зверху нагадує ніби устя.
Ні, це не уся, це лава, це виверження.
Серйозно, теж така синя, зелена і бурчить.
Але
Ну, це цікаво, таке класичне, просте, але, от чесно, заворожує.
Тобто, в принципі, це можна і тако розслабитися, прийти після ефіру додому.
Угу. І кидати таблетку в банку.
я думаю, що дітям це було...
<laughs> Кидати таблетку в банк.
Такі б досліди були дітям цікаві саме на уроках на хімії, замість того, щоб формули писати, вчити собі от таким чином.
На хімії, правда? У нас такого не було.
І там би вони б розказували розумними словами, там густина олії.
Складай <laughs> проміле.
І, ну, коротше, якось вони вміють розказувати гарно і красиво.
Ну, ось, в принципі, все. Залишаємо.
Словом, подурачились ми так.
Подурачились і розслабились. Вам продовження гарного ефіру.
Ще одна таблеточка. А що це за таблеточки? Таке кисленьке?
Пашенька, це панадол дитячий.
Ладно, не буду ризикувати.
Отак-то.
У нас сьогодні в гостях був наш трудовик Оля Шевчик.
Дякую тобі, що завітала до нас.
Будь ласка, запрошуйте і не перебивайте.
Ого, приділи.
Перше обіцяємо, а другого не обіцяємо.
Хіба наступний буде урок, як накласти на Пашу грим.
На жаль.
На жаль.
Можливо, тоді.